Органи місцевого самоврядування Попівської громади опікуються нагальними питаннями життєдіяльності населення. Здоров'я – це головна запорука життєвого успіху людини. Про це треба дбати незалежно від віку. Враховуючи ситуацію сьогодення, за ініціативи голови Попівської сільської ради Анатолія Боярчука, підтримки депутата обласної ради Володимира Гороха та активній дієвій позиції директора регіонального клінічного фтизіопульмонологічного медичного центру Сумської обласної ради Леоніда Бондаренка був організований приїзд пересувної флюорографічної установки, яка працювала з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня на території громади. Жителі мали змогу отримати послугу флюорографії у зручній формі. Пересувний флюорограф працював на базі амбулаторій сімейної медицини. Для жителів із віддалених населених пунктів було організовано підвезення. У перший день флюорограф працював для жителів сіл Попівка, Вирівка, Заводське та Присемів'я. Другого дня послугу отримали жителі сіл Соснівка, Шаповалівка, Малий Самбір, хутора Шевченківський, сіл Великий Самбір, Дептівка та Шевченкове. сімнадцятого березня обслуговувалися жителі сіл Пекарі, Юрівка, Карабутове, Кошари та інших.
Пройшли вже флюорографію?
Да.
Скільки років не проходили?
Да, давненько вже, вообще-то, чесно кажучи.
А як ви вважаєте, потрібна така справа?
Дуже, дуже, конечно. Чи нам в город їхати, чи ось я сіла на велосипед, приїхала.
Ви на велосипеді приїхали?
Да.
А взагалі як справи?
Ну, так собі можна сказати.
Як настрій?
Ну, бадьорий.
Єдиного, чого нам потрібно на сьогоднішній день?
Да, перемоги.
А я кожен рік проходжу, бо я працюю, да.
Ну, а це зручно для вас?
Дуже. Приїхали, люди посходилися. І добре. Ой, Анатолій Васильович, дякуємо йому.
Яке у вас на сьогоднішній день бажання?
Мир. Тільки мир. Здоров'я всім, миру всім.
Потрібна ця справа, що робить громада?
Звісно, потрібно, тому що у Конотопі, поки вистоїш очередь, це дуже довго, а тут ось на місці прийшов, пройшов і ти вільний. Дійсно потрібно, це потрібно для людей, для села потрібно.
Яке бажання у вас є?
Найголовніше миру і спокою, перемоги. Все подолаємо і все буде гаразд. Якщо всі люди вірять, це ж неможливо, щоб це не, не було такого, правильно ж?
Кожний рік кожна людина повинна проходити це. Це організувала наша громада, керівництво громади, Лариса Ніколаївна, спасибо їм, що зробили це, тому що людям це дуже потрібно. І видно, видно, що щось у громаді робиться, і громада діє, живе. Значить, це дуже добре.
Ми, жителі села Великий Самбір, дуже вдячні Попівській громаді, яка турбується за, за нас, селян, за наше здоров'я. Добили, що приїхала до нас флюорографія. Всі дуже вдячні, багато людей зібралося.
Війна є великим чинником для розповсюдження інфекції. Не є виключенням із інфекції і туберкульоз.
Те, що люди ховалися у сирих підвалах, було недостатнє харчування, велика стресова ситуація. Це лише невеликий перелік факторів ризику розвитку і розповсюдження цієї інфекції, інфекції туберкульозу. За статистикою, за останній рік, за дві тисячі двадцять другий, як по всій Україні, так і по Сумській області виросла кількість вперше виявлених випадків на туберкульоз. Але про Попівську громаду я цього не можу сказати. У нас за дві тисячі двадцять другий рік виявлено лише один підтверджений випадок на туберкульоз. В попередньому році їх було дев'ять випадків. Це начебто з однієї сторони і добре, але це ви-, ну, викликало запитання, чому це так, чому ми не так, як Сумська область і Україна. Почали аналізувати і виявляється, що е, флюорографічному обстеженню у двадцять другому році підлягало у нас більше двох тисяч населення, але пройшло флюорографію лише тисячу двісті тридцять п'ять. А в двадцять першому році цей показник був значно більше, це чис-, це число було значно більше – тисяча шістсот двадцять вісім. Тому питання залишається відкритим. Можливо, ми недообстежуємо людей. І на сьогоднішній день за ініціативи Попівського сільського голови, за його сприянням, при підтримці депутата Володимира Гороха, у Попівській громаді працює виїзний флюорограф з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня. Перший населений пункт – це багаточисельний населений пункт, це Попівка. Медичні працівники запрошували на обстеження в основному людей із групи ризику. У цю групу, групу ризику підпадають і медичні працівники, і особи з хронічними захворюваннями, і пожилі люди, люди старше шістдесяти років.
Загалом за три дні роботи пересувного флюорографа послугу отримали більше семисот осіб. Як бачимо, піклування про здоров'я цивільного населення громади є актуальним.